Що сталося? Що це за чуваки в червоному? Всім здорово. Я не знаю, де я. Мені дали якийсь листочок. І тепер я попався. Там тепер якісь тут охранники чи червоному. А що таке? Всім здорово, підписники. Я не знаю, я десь попав, я не розумію, що це таке. До мене не мені дав якийсь, ми грали з чуваком у ігри у чорній масці. Він тут! Ми з ним грали в ігру. Він вигравав, потім я виграв. Він мені дав карту. І я узяв одну, а збоку був номер. Я подзвонив по тому номеру. А потім за мною бус приїхав і забрав мене. А тепер ми граємо зелене червоне світло. Я знаю англійську і то. Але я не розумію, що нам знову брань якась. Так, у мене ще так 20 секунд.
Green light. Red light. Green light.
Я успів. Мене чуть не убили. Що я за номер 144? Я нічого не розумію. Я був. Я останній раз. Я розкажу, що я останній раз видів. Я видів я останній раз якийсь чувак. Ну, я вам лише розказую. Він дав цю карту. Тут ззаді був номер, я подзвонив, сказали участвувати, я участвував. Потім приїхав бус, мене усипив. І тут я тепер. Як я зробив, там вбивають, устраняють. Я видів лише серіал. Я думав, це неправда. Але це правда. Я дивився серіал, що я знаю, що має бути сахарний. Мені коло.
Так, вирізаємо. Кружочок. Ой. Все. Добре, що в мене кружочок, не я би умер. Я видів на першій грі. Що може початися драка, я краще сховаюся. Може початися драка. Я сховаюся. Я сховаюся тут. А доки ви чекаєте, ставте лайк і підписуйтеся. Так. Зараз буде третя гра. Подивимося, скільки людей залишилось. 18 людей. І то ще не факт. Це мало дуже. Вроде бы за 30 секунд починається гра. 18 людей є. Чорна маска є. Що він тут робить? Він зараз може драку починати. Я ховаюся. Тепер у нас третя гра. Зараз треба виповнити місію. Біжимо. Перша гра. Так, <clears throat> треба перевернути. Бах. Не вийшло. Вийшло. Зараз кидати каміння.
Перекинув. Так, <clears throat> третє, три. Так, кидай. Ну. Так, є. Кину. Так, підкинув, є, зловив. Так, зловив усі. Тепер запускати штуку. <clears throat> Біжимо. Набивання. Лижнє набивання. Я впав, у мене одна хвилина. Є сюди! Я вижив! Я живий! Драки вже не буде, це добре. Гроші. Настоящі. Гроші. У мене номер 100, 144. Не знаю, що це номера означають. Може, коли я приїхав, або просто дали. 14 людей залишилось. Що у нас зараз буде? Зараз буде гра. Гроші ще прилетіли. Як я зрозумів правильно, ми граємо на гроші.
둥글게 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 빙글빙글 돌아가면서
Так. Так.
Це двері. Треба забігати у двері. Так. Ой. Закриваємося. Ми виграли. А. Так. Все, ноль. Так, що там у нас? Тут чорна маска.
둥글게 둥글게 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다.
Так.
손뼉을 치면서
Три. Так, ми забігли. На гуску. Ніхто не вмер, ніхто. Ні, вистрілів нема. Знову гусеня. Де чорна маска? Чувак просто викинув чорну маску.
빙글빙글 돌아가.
Я вижу. Я живий. Як я живий, не знаю. Я нічого не пам'ятаю, що сталося взагалі. Це четверта гра. Ігор є шість.
Є. П'ять людей лиш. Тут чорна маска. Ну що, хочеш зробити драку? Не роби, чувак. У нас стеклянний міст. Стеклянний міст. О, у когось є. Ой, це чорна маска, чуть не скакнув. Так. Скажіть, у когось є тест скла? Скла. <clears throat> Виключили світло. Ніхто не хоче стрибати. Є. Нам ще три. Так, ще два. Хто з нас мусить ще ці два? Костаст. Так, цей чувак, я ще знаю. А чого він туди? Я виграв! Я виграв! Всім дякую за просмотр і всім пока!